Друзі, всім привіт! Всіх вітаю на моєму каналі. З вами Ольга і ви на каналі Життя без фільтрів. Ну, я вас вітаю з сонячної Мадейри, з острову Вічної весни. Трішки я сонна, але ви знаєте, у мене досить мало вільного часу, а тому вирішила, що яка різниця, який вигляд, головне, хочеться вийти поспілкуватися з вами. У мене взагалі по плану зараз утрішня йога, але я вирішила, <laughs> що навряд чи в мене потім буде вільний час, тому я зараз тут. Так, я на Мадейрі в рамках е, ретриту, дівочого ретриту. Всі дівчатка з України приїхали ми сюди з психологом для того, щоб відпочити на цьому острові і трішки попрацювати зі своєю менталкою. А, хочу підняти тему, чи легко мені це вдалося. А, саме рішення а, приїхати сюди, так як я тут сама, в плані без родини, без дитини. Ну, головний фактор, що без дитини. А, ви знаєте, рішення мені далось зовсім легко, в мене не було ніяких сумнівів. А, я за цей рік зрозуміла, що потрібно турбуватися за своє ментальне здоров'я, бо трішки я себе загнала минулі роки. Ну, саме мені не вдалося не проживати е, ці всі наші реалії війни, а, і, ну, і трішки я занадто поринала в ці стани. Я розумію, що глобально я нічого не можу змінити, моя позиція, звичайно, не міняється, і я впевнена, там, де ми корисні, де можемо допомагати, це повинно робити по максимуму, але себе втрачати теж не можна. А, тому для мене це виклик, знаєте, зайнятися собою, бо, як виявилося, це не так вже й просто. Тож, Мадейра – це острів, португальський острів, фактично я в Португалії, але я знаходжусь серед Атлантичного океану і ближче вже до Африки. Ну, в принципі, це легко перевірити по карті. Е, океан в своєму житті я вже бачила, це мій другий досвід. Колись я була в Домініканській Республіці на Атлантичному океані, але, боже, який він різний. Виявляється, океан може бути настільки різний. А тут це неймовірні відчуття. Ви бачите ці зараз на задньому кадрі вулканічні каміння, бо острів цей вулканічний. І е, океанська сила тут просто неймовірна. Ось я зараз з вами спілкуюся через е, мікрофон, бо просто так тут поговорити на відео мені б не вдалося. Що в нас по плану? Взагалі у нас перші чотири дні А в основному ми працюємо з психологом і трішки відпочиваємо на території готелю. А вже в наступні дні у нас будуть екскурсії по цьому острову. Наскільки я бачила в різних тревел-блогерів, острів досить невеликий і його можна проїхати буквально за два дні. Тож у нас три дні екскурсії, думаю, нам теж це вдасться. І я думаю, наступний влог вже буде цікавіше, тому що я покажу те, що я тут побачу на цьому острові. Про мої відчуття, сьогодні вже екватор нашого тут перебування. До цього я взагалі була, знаєте, в такій ейфорії. А, спочатку дорога, потім сюди потрапили, дуже втомлені. Сьогодні трішки е, зловила грустинку, тому що, ну, прокинулися, побачила, що був обстріл вночі, звичайно, відразу це все піднялося, і дитина моя там. Але взагалі я вдячна собі, що я собі це дозволила. Так, зараз покажу вам трішки крабиків. Так, наче з першого погляду ми їх і не дуже бачимо, ну, бо я близько не підходжу, бо вони дуже-дуже швидкі. Але зараз я приближу камеру, бачите? І, і це так на всіх камінчиках тут. Е, особливо, і це вже вони ви, вилізли доверху, а якщо брати, а, до прикладу, скалу ось тут донизу, яка торкається до океану, то взагалі їх там дуже-дуже багато. І вони такі всі різні. Ну, різні, я так зрозуміла, що краби, в силу того, коли вони дорослішають, їх окрас стає досить цікавим. З'являються там червоні кольори, білі, а так вони сіренькі. Так що можу сказати з певненістю, Мадейра – це ще острів крабів. І ось тут, де я знаходжусь, навіть тут дивіться, яка сила, бурхлива сила води. І це відчуття, що ти знаходишся прямо під цими м, скалами, обривами. А, тут така цікава рослинність. Ми можемо бачити різні пальми і сукуленти. А потім, коли ми очі опускаємо, ми бачимо оцей океан. І ви знаєте, от в цьому випадку зазвичай ми жаліємо, що камера не передає а, кольору, а тут я зараз вживу теж бачу ось цей неймовірний синій колір. Ось так, зараз майже дев'ята. Сонечко на Мадейрі стає зараз доволі пізно, вісім шістнадцять схід сонця сьогодні. Але сонечко ми не бачимо, хоча воно десь тут повинно бути, так як пасмурно. Е, пасмурно досить багато, але мені це подобається. Я можу не турбуватися про свої сонцезахисні креми і почувати себе добре. Але отак, як я прослідкувала, це не типово, що сьогодні пасмурно. Всі інші дні зранку було сонечко, а після дванадцятої вже пасмурно. Але це пасмурно супроводжується дуже теплим повітрям і теплим океаном. Океан доволі теплий. Ти так, коли а, в нього поринаєш, то трішки освіжаюче, але тіло дуже швидко звикає і можна довго плавати.
Так, все, моя годинка спілкування з вами залишилась. Ну, вас було менше годинки, тому що поки я сюди дійшла, зараз покажу тут такі довгі-довгі сходи, але це тільки їх початок. А, я ще забула картку в номері, тому мені ще зараз потрібно на моєму ламаному англійському а, піти <laughs> якось вирішити це питання, щоб мені відкрили номер, бо моя дівчинка, з якою я проживаю, вона теж не брала картку. Так, і вже майже дев'ята, дівчатка вже позаймалися йогою, тому приєднуюсь до них, тому що далі у нас сніданок і е, заняття, практичні заняття е, по психології. Чим вище я підіймаюсь, тим краєвиди змінюються. Тобто готель наш знаходиться досить високо. Ой, і зараз ще хочу показати, ось там наш пляж. Фух, тобто як такого пляжу немає. Що, знаєте, ти зайшов в водичку, сходимо ми ось по таких сходах. Так, відразу попереджую, я дуже люблю живність різну і <laughs> рослинність, тому цього буде багато. Дивіться, ось навіть я вийшла, піднялася от я звідти, йду зараз на територію готелю. Ой, і бачу карту. Бачите, Мадейра, який невеликий острів. І ось де ми знаходимось. І взагалі тому, я думаю, круто. Познайомимося з ним швидко. І маю надію, що побачимо всі найкращі точки Мадейри. На що я звернула увагу, бачите, дуже багато автівок біля готелю. І а, багатьох там інших островах а, є така ситуація, що, знаєте, припливають на паромах. Але Мадейра знаходиться досить віддалено від Європи, від Португалії. І тобто тільки що запитала в чата джі пі ті, так, ці всі машини зареєстровані на Мадейрі. Це не ті машини, які сюди припливають. Тобто, скоріше всього, це, напевне, або місцеві, або авто взяті в оренду людьми, які вже сюди прилетіли. Так, хто молодець, я молодець. Пішла, взяла картку на ресепшені. Ой, це англійський. Я з англійським в мене не, не досить недобре, досить недобре. Але, в принципі, я майже все розумію. Але сказати тяжко. Так що дякую чату джі ті пі, який мені все сформував. Я їм тільки повідомлення показала. Так що чат джі пі ті взагалі виручає, бо, знаєте, перекладач там довго вводити, чи він може не точно а перекладати дослівно. А я Сфотографувала, наприклад, сторінку меню, і він мені все розписав, все перевів. Ось так, але англійську потрібно вчити. Це однозначно. Зараз якраз буде маленький рум-тур по кімнаті. Єдине, ми вже так, я не знімала перші дні, коли все гарненько, чистенько, а зараз трішки, а, <laughs> ні, пізніше, бо прибирання в нас все не було. Так, тільки що поснідала і вже в номері. І трішки працюю. Попрацюю півгодинки хоча б. Звичайно, роботу ніхто не відміняв. Вона не в тому темпі, як вдома, але все одно якісь важливі документи, які не можна відкласти, того, звичайно, роблю. Тому оце ж в мене того й мало вільного часу, щоб, знаєте, щось познімати, помонтувати. Але я думаю, сьогодні ввечері змонтую відео. Скучила за вами. А рум-тур зніму трішки пізніше. Ну, в принципі, це не має значення, бо все одно, напевно, воно буде в цьому відео, бо у нас ще не прибрано в номері. Звичайно, номер ідеальним не буде, бо це його потрібно було знімати в перший день. А ми вже тут все закидали своїми речами, але хоча б, знаєте, там кожен день тут дуже добре, кожен день прибирають, застеляють постіль, міняють рушники, і картинка стає трішки приємніша. Ось, тому рум-тур, думаю, теж обов'язково буде. Так, ну що ж, маленький рум-тур. У нас далеко все не ідеально, бо ми вже живемо тут півтижня. Але все ж дуже класний готельчик. Все зручно, мінімалістично, але зручно. Тут у нас гардероб, зеркало. Далі ось таке ліжечко. Дуже круто, та деяка, декілька джерел освітлення, і це так прикольно в вечірню пору. Бачите, про нас потурбувалися. Навіть матрасики нам роздвинули, так як ми тут, типу, з дівчатками всі майже незнайомі. Ось така плиточка, це взагалі любов. Маленький столик з міні-баром. Ось так. Телевізор, який ми не вмикали. Чудовий вид на океан. У нас з кожного номера чудовий вид на океан. З балкончиком. Так, і тут ванна кімната. Теж оця плиточка, ну, то любов. Це мені якась така іспанська тема, бо я раніше була в Іспанії пару раз, в Португалії вперше, ну, напевне, це теж їхня тема. Душева кабінка. І ось на віконечко у нас навіть в ванні є. Дуже класно. Ось так. Я стою, просто відпочиваю тут на балконі і бачу рослинку. Я думала, щось тропічне, але по факту, дивіться, це ж папороть. Тому що ось листки папороті.
Далі тут спори, якими розмножується зазвичай папороть. І теж точка росту методом розкручування, як у папороті. Цікаво, дивіться, який він, він деревом сформований. Ну, я розумію, що це не якась незвична папороть, але ж все одно воно з одного сімейства. Як цікаво. <laughs> Дерево. Так, сьогодні в нас день третій. Так. Йдемо вечеряти. В нас все дуже тут по розкладу, тому що ми групою. І все так, знаєте, там пів, півгодинки на збори. І знімаю тому дуже мало. Зараз чотири дні вони в роботі з психологом, а потім три дні буде екскурсія. То, можливо, там буде більше. Але зараз покажу красу. Краєвид. І це ресторанчик, де ми зараз будемо їсти. Ой, мені навіть страшно опускати телефон. Клас. Нам організовують столик, бо зазвичай столики ж так маленькі, а в нас же група більше восьми чоловік. А вісім, не більше, а вісім. Дівчата фотографуються. І дивіться, як класно. Тут відразу воно так переплетено, і заклади харчування, і віли, і вони такі всі затишні. Чесно, я вперше в такому місці, щоб от затишно на кожному кроці. Але купатись тут, звичайно, тут місця такі трішки екстремальні. Але вони такі з душею. Ось, до прикладу, бачите, сходи, а зі сходів ще сходи, і потім ось такі пірси для купання. Але я дивлюсь, це якийсь необладнаний оно, до прикладу. Ось це вже обладнаний пірс. Зараз покажу ближче. Зазвичай вони тут так виглядають. Вирівняні бетоном і спуски. Так, ну що, я ж хотіла показати страви. Тут взагалі всі смачні страви, де ми вже не заходили, ми вже були в трьох закладах. Все дуже просто, але все дуже смачно. Круто, що коли замовляєш рибу, вони завжди подають гарніри. У нас був одного разу рис, іншого разу картопля варена і обов'язково овочі. Я така була голодна, що навіть вам не засняла <laughs> ці страви, але я думаю, ще в майбутніх наших візитах обов'язково покажу місцеву кухню.
Ми в готелі тільки снідаємо, в нас входять сніданочки. А, дуже круто, потім ми або обідаємо, у нас е, один іще прийом піщі, обіду-вечеря, як ми називаємо, е, то ходимо в місцеві заклади і знайомимося з місцевою кухнею. Дерево з квіточками. І дівчата говорять, що це ці балійські квіточки. Зараз я понюхаю. Ой, вони ще пахнуть приємно. Що це балійські квіточки, там, де, знаєте, прийнято вони волосечко їх собі прикрашають волосся ним. Хух, я просто захекалась, бо йдемо під верх, а тут ось такі гарні дерева. І взагалі тут рослинність. Мій садівник внутрішній задоволений. Класно. Дівчата всі дивуються, що всі рослини, які в нас в горшках, вони тут. Ну так, так і є всі наші домашні вазони. Це і є рослинки, які ростуть в тропічних або субтропічних широтах. Коли просто відкрити, ну, в інтернеті догляд за будь-яким вазоном, то там зазвичай пишуть їх умови природні і умови їхнього вирощування в нас, типу, в будинках. Дивіться, яка тут жива огорожа з шефлери. Наша звична шефлера. Бачите, це просто ось така шикарна жива огорожа з неї. Нам би так, скажіть. Так, а це, будь ласка, стреліція всій своїй красі. Я в шоці, будучи флористом, я обожнюю цю квітку в букетах. Тут вона просто росте. І, до речі, флористам теж привіт. Фісташка. Кущі фісташки. Оце тут рай. Єдине вже погане освітлення. У нас темніє. Виявляється, фісташка – це дерево. Бачите, я обізвала кущем. І стреліція. Вона зараз, до речі, дуже в тренді. У нас її багато хто вирощує вдома, але добитися квітування дуже тяжко в домашніх умовах. А тут вона красива. Хух, і я десь чую папуг. Десь тут є папуги, але поки не бачила. А найбільша любов – це сукуленти. Вони тут просто так групками ростуть. Я думаю, навіть відщипнути а, і укорінити це не то, що мені прям дуже хочеться а, тут її відщипнути. Типу, ну, що і в нас можна придбати. Але це ж, знаєте, так, якщо я вирощу цей сукулент вдома, він мені буде нагадувати про цю поїздку.
І знову ж таки стреліція. Але потрібно почитати закони, бо в деяких країнах за гілочку можна отримати дуже великий штраф. Так, і ще бачу одного героя. Це, здається ж, бамбук, да? Да, це бамбук. Обалдеть. Бачите, бамбук. Я не знаю, чи це прям той бамбук-бамбук, бо ну, він доволі непружний, але мені чомусь здається, що це щось бамбукове. Виправіть, якщо я не права. Так, дійшли ми до місцевих магазинчиків. Ось в таких місцевих магазинчиках ми собі купуємо якісь перекуси, водичку. І найбільше мені подобається це фрукти, які просто лежать тут. Ось в такому вигляді. Які авокадо. І тут все на вагу, бачите, кілограм п'ять євро. Дракон, банани. До речі, брала манго всі солодкі, просто всі, без виключення. І ананаси брали теж, дуже смачні ананаси. Он так, ціна манго за кілограм три п'ятдесят. А до, до речі, мандарини дуже солодкі, прям приторні, незвично для нас. І гранаділа, я її теж люблю, теж завжди в наявності. А ще Мадейра – це та країна, де можна зварити борщ. Є буряк, є капуста. Бо не в кожній країні є продукти на борщ. Так, я вирішила взяти хамон і фрукти, і водичку. Ну, щоб лежали в номері, бо ми тільки снідаємо і вечеряємо, а в обід буває хочеться щось перехопити. Водичка. Зараз. А ми таку воду брали? Так, здається, таку. Дивіться, що я бачу. Випадково проходила повз. Ось так. Так, якщо що, я не е, пропагандую. Просто український товар на полицях. Як же не відмітити? Так, а ще Мадейра славиться сардинами. Тобто це як їхні, знаєте, родзинка. Сардини, тому візьму сардини теж на перекус. Ось, дивлюсь, тут октопуси є, теж якісь приємності. Ну, сардина, це прям всі е, кажуть, що е, тут потрібно її спробувати. Вона тут найкраща. Тут всюди дуже багато ящерок. До речі, я їх трішки налякала, але як придивитись, вони в кожній щілинці. Інколи, коли підходиш до якогось такого клумбочки, вони такі чик-чик-чик-чик.
До речі, <clears throat> дивіться, це ж, напевне, кліматіс. Ось цей. У мене ніколи його не було, я не знаю. Можливо, я помиляюсь, але я бачу, що це щось плетуче однозначно. І такі квіти. Я придбала один із місцевих фруктів. Зараз покажу, як він виглядав, бо тут ще отакий класний в нього стрючок. Зараз в мене просто він відламався. Отак воно гарнесенько було. Так. І місцеві називають його бананас. Ми думали, що це якийсь жарт, але ми в магазині в жіночки запитали, вона каже, банана, ананас. Тобто, ну, взагалі, я тільки що продивилась, це фрукт монстери. І пишуть тієї монстери, що в нас росте як декоративна рослинка, монстери ліани. Ось. Ну, дуже цікаво. Ну, <laughs> місце, для місцевих це бананас, банан-ананас. Ось. І коли його купуєш, оце він ще не зрілий. Він повинен лежати десь п'ять днів, допоки оці лусочки просто легесенько не будуть відходити. І тоді всередині плід можна їсти. Допоки оці лусочки ще не відходять, його їсти не можна, тому що він має в складі якісь речовини, не зовсім добрі для нашого організму. Я не буду там в подробиці, що саме, але воно може навіть зашкодити трішки здоров'ю. Ну, тобто від нього може бути кепсько. Тому ми будемо чекати. Сьогодні вівторок, ми його купили вчора, понеділок ввечері, і ми маємо надію, що ми ще ним посмакуємо до від'їзду, бо а, в неділю, так, в неділю у нас виїзд, так що так взяли два штуки на компанію, і буде у нас потім така дегустація. А в місцевих магазинчиках, ті, що поруч з нами, <clears throat> класно так заходиш, я там зняла кадри і відразу фрукти, їх велика кількість, вони такі в... лежать в корзиночках. І фрукти класні, тропічні, дуже смачні. <clears throat> Але щоб по цінам сказати, вони тут набагато вигідніші, ні. Вони, може, трішки дешевші, ніж у нас, але не набагато, це точно. Ну, єдиний плюс, звичайно, вони тут дуже смачні. Ось, не знаю, це так розраховано на туристів, можливо, бо я дивлюсь в наших тут округах, ну, в основному одні отелі і віли, які здаються. Можливо, десь в місті <clears throat> на місцевих ринках фрукти значно дешевші. Якщо ми будемо, я порівняю. Але зараз тут, де ми, і поруч з нами, то фрукти доволі дорогі. Так, ну ось для порівняння взяла чек з вчорашньої покупки. Так, Кока-Кола майже два євро. Так, Васко да Гама, це місцеві консерви. Сардина, і тут я якийсь консерву взяла з октобусом, осьминігом. Тобто, бачите, близько теж двох доларів.
Далі водичка. Пляшка води майже один євро. Так, далі я розумію, що це пластик, це, скоріше всього, пакетик, але чого їх тут два різних, може так воно пробивається. Ну і судячи з усього, то цей фрукт коштує три шістдесят дев'ять євро. А ми, ми коли стояли, ми запитували, це він коштує десять євро, але це, напевне, за кілограм, а наш коштує ось три шістдесят дев'ять. У нас зараз вечірня прогулянка на лодочці, катеру, яхті. Я не розумію, що це повинно бути. Зараз побачимо. У нас сьогодні четвертий день, добігає закінчення. І психологічна робота основна в нас вже завершена. І сьогодні в нас екскурсія вже вечірня, і наступні три дні суто відпочинок та екскурсії. Щось в мене настрій мовчати, але як же я можу не показати. Зараз ми будемо плавати на кораблику. Покажу зараз порт. У мене ще й поламались окуляри. Я ношу окуляри зараз без однієї, ну ви мене поняли, штучки цієї бокової ніжки, чи як сказати. Але без них мені взагалі кепсько. Так, ось так, ми зараз в порту. Все тут цивілізовано, все класно. Що значить Європа? Оце, це моя така, знаєте, тим, тим, чому я дивуюся, бо не в всіх країнах так, і я мало була в розвинених європейських країнах. То мене це дуже тішить просто. Ділюсь з вами емоціями. Так, ми вже йдемо до нашого місця призначення. Наша яхточка. Бо я так кораблик, кораблик, ну яхточка, бо нас всього шість чоловік тут буде. У нас група десять і нас ділили, бо всім типу не можна.